Мы против этой постыдной и позорной войны.
Мы уважаем вашу страну и ваши границы.
У той час, як на Донбасі казаки по лікоть у крові з хрестом та зброєю несуть руський мір до українців, своє звернення записали православні віряни з Санкт-Петербурга. Герої відео просять вибачення за те, що вони дозволили ненависті до України паралізувати росіян, які тепер зневажають культуру, мову та історію сусідньої колись братської держави. Цікаво, що свої прізвища жителі міста на Неві не приховують. Про ще один день війни за мить на два плюс два. Вітаю, це спецкор. Із протитанкової ракети в наш автомобіль.
Вони вибрали те місце, якщо птуром не попадеш, то явно попадеш у міни, міни здетонують.
У Щасті бойовики поцілили в українських бійців. Без оркестру й гостей мобілізовані вояки берегової охорони прямо на полігоні склали присягу на вірність Україні. За ґрати
Это люди, которые сделали бы все то, что делалось в Краматорске.
народного мера Бердянська, що діяв спільно з диверсантами і готував захоплення міста зеленими чоловічками, засудили до тринадцяти років в'язниці. За хабарництво затримано прокурора Краматорська. Це сталося буквально годину тому. Наручники на руках у правоохоронця закрились під час засідання, на якому підлеглим представляли нового шефа прокурора Донеччини. Такі виховні заходи останнім часом увійшли у звичку. Проте, як видно, хабарі чиновники брати продовжують. Саме за систематичне отримання грошей поплатився і цей керівник. Разом із ним був затриманий начальник Краматорської міліції по боротьбі з економічними злочинами.
Це дуже цинічно, коли при фронтових зонах, де е, людям інколи немає грошей на хліб, а у правоохоронних органів є списочок, хто скільки повинен принести.
тринадцять років за ґратами самопроголошеному меру Бердянська Запорізької області підписали вирок. Віктора Калаянова засудили за статтями «Державна зрада» та створення терористичного угруповання. Власне, він готував масові безлади в Бердянську за підтримки російських спецслужб. У травні дві тисячі чотирнадцятого року завіз через морський порт сімдесят три ящики зі зброєю, а це вісімдесят вісім автоматів та двадцять сім гранатометів. Слідство встановило, що диверсійні групи мали на меті захопити адмінбудівлі та порти в Бердянську і Маріуполі. Той же антинародний мер готував провокації в день виборів президента. Яків Носков продовжить.
Зранку біля Бердянського суду велелюдно. Активісти Майдану, яких іще рік тому розганяли тітушки, прийшли подивитися на чоловіка, який фактично керував підготовкою проросійського бунту. Люди розвішують плакати та згадують, торік ситуація в Бердянську була на межі перевороту.
Ну, я так думаю, что была здесь база, кого можно было вооружить. Есть вот такой контингент, достаточно, ну, я думаю, ну так, даже если навскидку посчитать, это с полсотни человек найдется, которым вот эти вот автоматы можно дать в руки и сказать ату и полный вперед.
Это человек, который вел работу за пределами площадей. Это люди, которые бы, если бы хоть чуть-чуть добавилось силы, сделали бы все то, что делалось в Краматорске, все, что делалось в Донецке и так далее.
Самопроголошеного мера Бердянська Віктора Калаянова, який так і не встиг стати до виконання обов'язків, заводять до зали суду. Напередодні президентських виборів торік він разом з однодумцями готував масштабні провокації. Зброю для заколоту доправляли морем. Російські військові на Арабатській стрілці завантажили швидкісний катер буквально до верху. Вже за кілька годин судно увійшло до Бердянського морського порту. Там сімдесят три ящики з заводським маркуванням перекинули в КАМАЗ та вивезли на звалище, де терористи облаштували собі схованку. Під час обшуку КАМАЗу оперативники вилучили вісімдесят вісім автоматів, двадцять чотири гранатомети, до десятка кулеметів, майже тисячу гранат та двадцять тисяч набоїв. За версією слідства, диверсійна група готувалась до захоплення адмінбудівель та морських портів у Бердянську та Маріуполі. Під час затримання диверсанти чинили запеклий опір. Одного з бойовиків убили, ще двох, серед яких був брат самопроголошеного міського голови Маріуполя, тричі судимий Денис Кузьменко, вдалося взяти живими. Під час слідства останнього обміняли на українського полоненого, тож на лаві підсудних опинився лише псевдомер Бердянська.
Визначити Калаянова Віктора Миколайовича остаточне покарання у вигляді позбавлення волі на срок тринадцять років. Початок строку відбування.
Батьки підсудного у розпачі. Сам Калаянов вирок слухає з іронічною посмішкою. Винним себе він не вважає.
Я считаю, что я поступил правильно. Если в государстве произошел государственный переворот, буржуазно-фашистский, с этим надо бороться. Правильно?
Обвинувачення вироком задоволене.
Прокуратура настаивала на четырнадцати лет лишения свободы. В принципе, позиция практически сошлась с мнением суда, с принятым решением.
У засудженого є місяць на апеляцію. У своєму вироку судді пожаліли родину самопроголошеного мера і не застосували пункт про конфіскацію майна. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бердянська, спецкор два плюс два.
Добалакався лідер червоних на допиті в ес бе у. До слідчих Петро Симоненко прийшов о десятій ранку. Його чекали ще минулого тижня, але він не з'являвся, посилаючись на те, що не отримав повістки. Її вручили адвокатові Симоненка. У спецслужбі хочуть перевірити обставини появи лідера Компартії України на пленумі Це Ка Компартії Російської Федерації, а також його коментарі, в яких ес бе у вбачає заклик до злочинів, що загрожують національній безпеці України. Чи відпустили Симоненка, запитаємо в нашого кореспондента.
Дмитро, вітаю. Скажи, будь ласка, остання інформація, яка в тебе і що закидають головному леніністу та марксисту. Тобі слово.
Вітаю. Отже, один, рівно одинадцять годин Петро Симоненко перебував у приміщенні Служби безпеки України. Утім, коли він вийшов, це сталося буквально хвилину тому. На жаль, ми ще не маємо можливості технічно показати його коментар, але скажу, що те, що він нам сказав, в принципі, не внесло багато нової інформації у, у, у всю справу. Досить заплутано Петро Симоненко розказав, в, якій, в якому статусі він, він перебуває в цьому провадженні. Більше того, таки незрозуміло, яке саме зараз кримінальне провадження розглядається і через яке його було викликано до е, Служби безпеки. За е, джерела в Службі безпеки повідомляють, що його все-таки викликали за е, тією справою, в якій Служба безпеки вивчає діяльність всієї комуністичної партії, зокрема появу Петра Симоненка на пленумі Ц К К П Р Ф Комуністичної партії Російської Федерації, зазначив, в Москві, а також його вислови на російських каналах, які нібито містять заклик до повалення конституційного ладу в Україні. Утім, Петро Симоненко вкотре заперечив те, що Компартія виступає за е, якесь, е, те, те, що Компартія має якісь сепаратистські нахили. Він зазначив, що е, вже багато років Компартія виступає лише за цілісну Україну. Е, нам тричі я намагався запитати у Петра Симоненка, чи порушує він під час своїх візитів, численних візитів до Москви, питання присутності російських військ на сході України, адже Симоненко часто згадує про те, що е, Києвом керують із-за океану і з заходу. Так от, на моє запитання тричі Симоненко і не відповів. А за, вже завтра головний комуніст країни планує дати розширену прес-конференцію. Утім, очевидно, йому не вручили жодних повісток чи актів про обвинувачення, чи про підозру. І також він не розповів про те, чи будуть е, інші члени Комуністичної партії України е, долучатися до розслідувань Служби безпеки. Студія.
Дякую, колего. Дмитро Фурдак про допит Симоненка в С Б У. Атака на двадцять дев'ятий блокпост на Бахмутці. Уночі бойовики намагались захопити цей стратегічно важливий опорний пункт. Уперед відправили диверсійно-розвідувальну групу. Ті підійшли на сотню метрів та відкрили вогонь із підствольних гранатометів. Українська армія відбила атаку без втрат. Наслідки нічного штурму бачила Євгенія Цвітанська.
Бахмутська траса. Тут не працює важка артилерія, але контактні бої вже давно стали явищем звичним. Ось геть прострілена вивіска населеного пункту Новотошківське. Далі двадцять дев'ятий блокпост. Останнім часом сюди ворог дозволяє собі підходити занадто близько. На зупинці двадцять дев'ятого блокпосту мертве тіло. У паспорті лист. Там читається слово «живим». У бойовика, який пішов у атаку, знайшли посвідчення батальйону «Призрак», український паспорт із місцевою пропискою, село Розкішне, георгіївську стрічку, годинник із російським прапором, а ще медаль, теж російська.
Министерство Российской Федерации по физической культуре, спорту и туризму.
Чемпионат России по бегу. Походу, незаслуженная медаль, не убежал. <laughs> Я его в гости сюда не приглашал и на чай не звал.
Диверсійною розвідувальною групою із двох боків вночі вони атакували двадцять дев'ятий, групами близько десяти людей. Бійці другої афганської штурмової роти батальйону «Айдар» та двадцять четвертої бригади побачили їх у тепловізор. Почався бій.
Батальон «Призрак» знает, что часть роты моей вышла на злагодження. Это предупреждался Генштаб к этому, что будет, будет, будут атаковать они. Ну и ждали на субботу, получилось в понедельник. Предупреждали мы всех об, эти, об, этой, об атаках. Ну и ждали их. Когда чуть-чуть подсохнет, то что они будут атаковать.
Зі сторони бойовиків, кажуть бійці, як мінімум троє загиблих. Бійці батальйону «Призрак» дозволили собі лишити цього побратима на призволяще.
Якщо група йде в кількості, певній кількості, то, соответственно, їхній командир повинен дбати, щоб група вернулася, якщо з точки зору командира. Ну, соответственно, якщо вони не забрали, значить вони такі бійці.
Диверсійні групи підповзають до двадцять дев'ятого вночі по кілька разів на тиждень. Сьогодні підійшли ось до цієї автівки, метрів на сто, хоча були помічені ще за півкілометри. Вояки називають бойовиків камікадзе, бо намагатись захопити двадцять дев'ятий, який тримає оборони, саме в такий спосіб – це йти на вірну смерть.
Они наступают, то есть им тяжелее, как это говорится, по-любому. Нам легче. Тем более они думают, что мы ничего не видим. Я же говорю, приборы ночного видения нам заметили их. Приняли бой. Есть резервные группы на усиление, так что недалеко в населенных пунктах стоят. До пятнадцати минут здесь будет подкрепление, так что отбиться можно.
Їдуть із окупованого Жолобка, що за півтора кілометри, із Фрунзе, пробираються стежками околиць Кримського. Велику частину території по ту сторону траси Бахмутка та її околицях можна назвати нейтральною. Ще місяць тому наша знімальна група показувала село Катеринівка, тоді ще буферну зону. Нині тут вивісили український прапор. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк. Спецкор два плюс два.
На Луганщині неподалік Щастя підірвалася машина з чотирма військовослужбовцями. Вибух пролунав напередодні вранці. За словами свідків, по авто українських захисників бойовики поцілили протитанковою керованою ракетою. Вона ж влучила в протитанкові міни, які були на мосту, по якому, власне, і пересувалось авто. Близько півсотні кілограмів тротилу, що здетонували, розірвали залізяче. За кермом авто сидів солдат Влад на прізвисько Білка, душа найближчого до Луганського опорного пункту, який вояки прозвали «Фасад». Нашим журналістам чоловік добре запам'ятався у новорічну ніч. Він демонстрував Діда Мороза, якого бійцям дев'яносто другої бригади зробили діти.
Влад був за кермом, машина була поруч з мінами якраз. І вони вибрали те місце, куди, якщо птуром не попадеш, то явно попадеш у міни, що міни здетонують. І вже тоді точно, що машина буде знешкоджена.
Затишшя на фронті сповна використовують українські сапери на носі посівна. Місцеві у прифронтовій зоні сектору С вже ладні розпочати посівну, але бояться, що поля в снарядах та нерозірваних градах. Тож наші сапери працюють зранку до вечора, аби знешкодити смертельне начиння. Олександр Моторний повернувся із сектору С, що під Дебальцевим, і бачив роботу тих, хто завжди лишається в тіні.
Відносно тихо, навіть сонячно вже стало, але фронтовими дорогами через поля все одно нині краще пересуватися армійською технікою. І надійніше виходить, і безпечніше буде, кажуть знавці справи.
Много этих снарядов от этого, от градов, от ураганов в земле.
Селяни починають працювати. І, власне, ці хвилини затишшя наші воїни використовують не в останню чергу для того, аби розмінувати поля, тому що дуже багато навколо нерозірваних снарядів. Населення вже потроху-потроху починає виходити навіть тут, у прифронтовій зоні, у поля на роботу. Табличками «Обережно міни» на сході у зоні АТО тепер позначені просто десятки квадратних кілометрів місцевості.
Це ще годами, годами будуть розмінувати.
Але за великим рахунком це той випадок, коли у полях, навіть за режиму бодай умовної тиші, багато що залежить від погоди та землі.
Якщо ґрунт, відповідно, м'який чи після дождю, то боєприпаси зачастую можуть не розірватися.
Тут багато місяців була передова одного із напрямків сектору С. Нині у квадраті дійсно ворожа артилерія майже замовкла, але багатомісячна війна артилерії, кажуть сапери, додала їм роботи.
Кожний день ходимо, перевіряємо територію, вдруг щось. Ну, особливо, в принципі, як стріляти починають після того. Кожний день ходимо, перевіряємо. І підриваємо сікер. Ну, не знаю, бувало в день два рази, три.
Він на фронті вже другий рік, як пішов. Від самого початку займався саперною справою на Луганщині. Нині Вадим з товаришами шукають нерозірвані артилерійські снаряди та закладки біля Дебальцевого. Так і працюють. За кілька кілометрів рвуться ворожі міни, а одночасно у полі ті, що не розірвались, вишукують українські сапери. Командир саперної групи каже, розтяжки та фугаси на дорогах – то справа рук диверсантів-професіоналів противника.
Є такі, що видно, виражено боєприпаси, є такі, що сталося маскування, тобто видно, працювали спеціалісти. Фахова людина підготовлена, підриви продовжуються. О, це залишки незаконних збройних формувань, от, які вели, так сказати, мінну війну. І тому зараз приходиться нашим саперам-спеціалістам от, проводити розмінування місцевості.
Саперна справа взагалі-то тонка матерія, жартують бійці, але інколи, якщо уміло до рук узяти кішку, навіть груба фізична сила дає результат.
Можна розтяжки стягувати, коли не видно, щоб далі не йти. Так само є протитанкові міни, які ставляться на міни-сюрпризи. І для того, щоб одразу не піднімати, стягується міна. Якщо нема, тоді можна її переносити.
Те, що поменше, сапери знешкоджують просто на позиціях. Великий калібр та реактивні заряди вивозять подалі від розташувань та сіл. У кілограмах точно відповісти не можуть, але щодня до півсотні снарядів у повітря висаджують. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Олег Осенко. Спецкор два плюс два.
Пропускний режим у зоні АТО визнати незаконним просили жителі Донеччини Київську Феміду. В окружному адміністративному суді столиці сьогодні слухали позов двох жителів Макіївки, які переконані, система перепусток між окупованою та вільною Україною незаконна, неефективна, створила нову корупційну схему, за якою нібито порушує конституційні права громадян вільно пересуватися країною. І головне, якщо бойові дії поновляться, люди не зможуть швидко покинути територію війни. Суд клопотання не задовольнив, позивачі кажуть, готуватимуть апеляцію.
Окружний адміністративний суд міста Києва постановив в задоволенні адміністративного позову відмовити.
Я не можу два з половиною місяці оформити перепустку. Перший раз документи загубили, другий раз електронна система ще не працює у повному обсязі, як вона повинна працювати. Можливо, якщо вона запрацює, це буде щось більш вигідніше для людей. Раніше перевіряли на блокпостах паспорти, перевіряли вантаж. Зараз я знаю багато випадків, коли перевіряють перепустки, але вантаж не перевіряють.
Без урочистостей просто на полігоні склали присягу мобілізовані військово-морського флоту України. сто вісімдесят одна людина – це ті, хто проходив військову службу ще за Радянського Союзу, а отже Україні не присягав. Майбутні бійці берегової охорони та морпіхи клялися державі у вірності. Загалом на стрільбищі «Широкий лан» під Миколаєвом військову науку вивчають кілька сотень мобілізованих вояків. Їхні командири кажуть, зараз не до урочистостей, бійців наполегливо готують до реальних бойових дій. Вже за кілька тижнів курсанти поїдуть до своїх частин.
В мирному житті я був директором школи, вчителем географії п'ять років, двадцять років педагогічного стажу. Чому пішли? Тому що я вважаю, що кожна людина, яка отримала повістку з воєнкомату, вона не має права в цей час ні косити, ні відмежовуватись від цього. Це обов'язок цієї людини – захищати свою батьківщину, свою землю.
Міліцію Харкова очолив колишній керівник Горлівського У М В С, який рік тому мужньо боронив прапор України під час штурму відділку бойовиками. Андрія Крищенка представили сьогодні особовому складу харківської міліції. Він запевнив, що правоохоронці зможуть утримати ситуацію в місті. сорокадворічний Андрій Крищенко отримав орден за мужність після того, як героїчно захищав український прапор і до останнього відстрілювався од нападників на Горлівське О М В С. І це в той час, коли всі його підлеглі присягнули лідеру бойовиків Ігорю Безлеру. Непокора захопникам ледь не коштувала життя Андрію, його жорстоко побили. Перед призначенням керівником харківської міліції Андрій Крищенко очолював УБОЗ Донеччини.
У Кіровограді містяни попрощалися з військовим медиком третього окремого полку спеціального призначення Дмитром Панченком. Чоловік усе життя мріє бути військовим, але в армію його не взяли за станом здоров'я. Навесні минулого року пішов на фронт добровольцем, і його таки прийняли, адже військові розвідники потребували медичних інструкторів. Увесь час був на передовій, а загинув двадцять дев'ятого серпня під час виходу з Іловайського котла. Довгий час вважався зниклим безвісти. Ідентифікували тіло військового медика за результатами експертизи Д Н К. Саме сьогодні загиблому герою мало б виповнитись тридцять шість років. Сиротами залишилися син та донька.
Это искренний, щедрый человек. Я даже помню, когда мы уже находились там, в зоне АТО, до Димы звонили его односельчане и спрашивали совета, что касаемо медицины. И он всегда находил время, даже там, ответить людям, помочь.
Йому тридцять три. На фронт пішов добровольцем одразу, як росіяни захопили Крим. Він уцілів під кулями в Слов'янську, на горі Карачун, Дебальцевому, а поранення зазнав у Д Т П у січні. Тоді загинули більше десяти воїнів. Василь Гуменюк, боєць Нацгвардії, уцілів, але у тій кривавій аварії він зазнав численних травм голови. Після перенесених операцій досі не стає на ноги. Разом ми можемо допомогти бійцю.
Три місяці не бути на свіжому повітрі, то це непередаваємо. Коли вдихаєш на повні легені воздух, аж в голові паморочиться.
Уперше за три місяці він виходить на прогулянку з лікарняної палати. Шпиталь прикордонників п'ятий, де його лікують. Василь Гуменюк пройшов неушкодженим десятки боїв у зоні АТО. Гору Карачун, Слов'янськ, Дебальцеве. Дивом вижив і після тої трагічної Д Т П п'ятого січня, коли повертався після ротації.
Пам'ятаю, як я вже очутився у Харкові в госпіталі.
Із того автобуса загинули тринадцять бійців, двадцять один травмований. Василь – один із найскладніших потерпілих тоді бійців батальйону Кульчицького.
По загрозу для життю це травма голови була. Він з нею справився, слава Богу, на його шляху потрапили дуже серйозні реаніматологи, які його витягнули з цього стану.
Переломи обох гомілок, щелепи, ребер і найскладніший перелом черепа. Від цифр, необхідних на його лікування, ніяковіли найдосвідченіші волонтери.
сто п'ятдесят тисяч у нас тільки обійшлися одні ноги, щоб полічити, а зараз ще яка травма голови.
На тепер операції з лікування ніг оплачені і уже позаду. Найскладнішою і поки що не вирішеною виявилась травма голови. У бійця з'явились напади епілепсії, судоми, заїкання.
Займаємося підбором лікування, ну і він після трьох місяців лікування, звичайно, психологічно дуже подавлений.
Медики досі розгублені, як провести реабілітацію ніг, які гояться, і одночасно лікувати травму голови. Родина шукає фахівців чи лікування за кордоном, бо самотужки визнають безпорадні. У батька Василя онкологія, мати – пенсіонерка.
Хочу, щоб він мені піднявся на ноги, бо він наша опора була. То я не байдужих людей, хто може, чим може, хай нам поможе.
що ми його підняли на ноги.
Сам Василь вдихає свіже весняне повітря і торкається дерева на перших прогулянках. Він усе добре пам'ятає і каже, що іншого варіанту, як захищати країну, в нього не було. Службу в армії пройшов у морфлоті в Криму на корветі «Вінниця». Коли почався Майдан, Василь покинув роботу зварника. Коли захопили Крим, добровольцем записався у Нацгвардію. Не здається, боєць і сьогодні.
Благодаря небайдужим людям, які допомагають, я буду стояти до кінця.
Через місяць Василь Гуменюк святкуватиме свої тридцять три роки. Наразі його лікування зайшло у своєрідну безвихідь. І найкращим подарунком до його дня народження може стати той унікальний рецепт, який допоможе йому стати на ноги. Світлана Березівська, Роман Сукач, Іван Павлович. СПЕЦКОР, два плюс два.
Робити добрі справи насправді не важко. Той, хто не байдужий, має можливість та бажання допомогти хлопцю, може знайти всі необхідні реквізити на сайті телеканалу два плюс два у розділі «Допомога». Електромагнітні бомби, безпілотники та тепловізори – креативні рішення актуальних проблем у зоні АТО від підлітків. У столиці сьогодні продемонстрували пресі десять відібраних винаходів від учнів Малої академії наук. На думку професорів, усі вони можуть бути використані солдатами на фронті. Усе це бачив Євгеній Агарков.
Моделей безпілотників різних модифікацій тут найбільше. Серед ідей удосконалена система керувань та навіть дрони з вибухівкою на борту. Десятикласник Владислав демонструє готовий проект відносно дешевого автономного літака, який фіксуватиме порушника кордону на відстані до сорока кілометрів.
Фіксується порушення е, таким чином. Е, Іде перевірка пікселів е, в порівнянні з попередніми зйомками та стандартами. І якщо виявляється порушення, е, надсилається сигнал оператору, який сам власноруч перевіряє зображення і фіксує, чи дійсно це так.
Знешкоджувати ті самі безпілотники, проте ворожі власною розробкою пропонує Оксана. Називає її електромагнітна бомба, щоправда, поки що на макеті. Узялася за неї після того, як на війні загинув її товариш.
Радіус е, дії сто-двісті метрів. Це дозволяє нам не попадати точно в ціль, а попасти близько неї. Електромагнітний імпульс знешкоджує електронне обладнання безпілотних літальних апаратів.
Переді мною стоїть пристрій, який називається пасивний скануючий теплосканер.
Пристрій, який не кожному науковцю по зубах, зробила школярка Мирослава. Це своєрідний тепловізор, але при цьому він не потребує присутності людини. Постійно сканує заданий простір на відстані триста метрів і при появі противника вказує на нього лазером чи повідомляє про це на комп'ютер.
Точно такого пристрою немає, так, але подібні пристрої коштують в десятки разів більше.
можна сказати, а оцей коштує сто доларів.
Відсутність держпідтримки та застаріле обладнання на заводах – це те, без чого ніколи винаходи не будуть реалізовані, кажуть професори, які оцінили дітей, хоча більшість винаходів мають право на життя.
Було дуже багато оригінальних ідей, але всі, як правило, натикаються на етап реалізації у вигляді макету, у вигляді діючої моделі, оскільки для цього потрібні кошти і для цього в першу чергу потрібне обладнання. На жаль.
Для деяких винаходів і гроші не потрібні. Прилад Анастасії, яка виїхала з Донецька і тепер живе у Львові, вже має великий попит на передовій. Пристрій дає змогу маскувати дим від пічок, якими користуються солдати в бліндажах. На димар ставиться діжка, у неї сам винахід. І дим просто ще в діжці змішується з повітрям. Прямо перед глядачами вона дитячими руками демонструє, як зробити його самостійно на передовій зі шматку металу.
Навіть я це можу зробити, а солдати тут тим більше.
Євгенія Гарков, Геннадій Шульга, Спецкор, два плюс два.
Уся передня частина тіла, руки та ноги, п'ятдесят відсотків опіків тіла зазнав п'ятнадцятирічний підліток з Одещини, коли вирішив похизуватись перед друзями і заскочив на цистерну поїзда. Електрична дуга у двадцять сім тисяч вольт скинула хлопця з висоти прямо під ноги приголомшеним друзям. Ті відразу викликали швидку, яка доправила напівживого студента у місцеву лікарню. Медики констатували в хлопця електричний опік. Стан його лікарі оцінили як стабільно тяжкий. Згодом підлітка перевезли до Одеського опікового центру. У міліції ж кажуть, неодноразово проводили в школі, де вчився хлопець, лекції про небезпеку на залізниці, але діти часто ігнорують такі попередження. На відміну від таких безглуздих витівок молодиків, вона вчилася і стала найкращою у світі. Тренування по вісім-десять годин на добу, сувора дисципліна і практично відсутність вільного часу. Усе це допомогло українці Марії Музичук здобути переконливу перемогу на чемпіонаті світу з шахів. Росії вона, українка, поставила мат. Люди, які знають дівчину, кажуть, цим видом спорту вона почала захоплювати ще в трирічному віці, а виховали шахову королеву в сільському шаховому гуртку.
Про спортивну школу в селі Угерсько на Львівщині свідчить лише невеличка табличка. Саме тут практично з трьох років Марічка Музичук почала вивчати ази гри в шахи. Директор закладу каже, школа має п'ять спортивних напрямків і сотні випускників, та лише одного чемпіона світу.
Фактично, як такого дитинства в них не було, все було дисципліна, все було розписано по, по хвилинах, по годинах. І я завжди говорив, кажу, Наталя Музичук і, і Олег Музичук, батьки, десь колись басейн, давайте ж вони трошечки віддихнули. Все було по часу, що не було їм де коли і погуляти, віддихнути.
На навчання у це село з містечка Стрий Марічка Музичук їздила не випадково. Тут заняття шахів викладають її батьки, а ще шахи шанують місцеві жителі. Вони навіть заснували свій клуб. Із ностальгією згадують, як колись нинішня чемпіонка світу, а тоді маленька дівчинка Марічка Музичук давала сеанс одночасної гри.
Ми розуміємо, що на такому рівні їм вже не було цікаво останні часи грати, е, значить, такі турніри, але ж вони Тому що для них тут рівних не було.
А ось у цій міській гімназії Марічка вивчала уже не шахи, а основні дисципліни. Учителі згадують, дівчинка хоч і вчилася добре, але перевагу перед уроками віддавала шахам.
Вона сиділа якраз отут на першій парті. Так сталося, що тоді в мене в класі було дуже багато учнів, і ця парта завжди пустувала, коли її не було. Вона багато пропускала уроків, е- і тому, ну, скажімо так, в гімназії її не часто бачили.
Виграш Марічки на шаховому чемпіонаті світу на її рідній Львівщині спричинив справжній фурор. Сама ж чемпіонка на післяматчевій прес-конференції зізналася, у перемозі була впевнена ще до результату.
Моя сестра говорит: ты едешь туда надолго, ты так много вещей с собой берешь? Я говорю: да, я еду туда <laughs> надолго. Потом она спросила: а платье ты берешь на открытие турнира? Я сказала: нет, <laughs> платье я беру на закрытие турнира.
До України шахова королева повернеться завтра. Тут, на Львівщині, її обіцяють зустріти по-особливому. Степан Грицюк, Орест Малько, Львівщина, спецкор два плюс два.
Тільки добрих новин разом ми неодмінно переможемо. Тримайтеся.